Це відеоролик не клікбейт, дивись, коротенько тобі все показую. Вчора я відчинив угоду на двісті тисяч гривень, зараз мій баланс уже чотириста одну тисячу гривень, я починав з тисячі доларів, я пішов на нереально великий ризик. Це еквівалентно п'яти тисячам доларів. Я відчинив цю угоду, дивись, я тобі навіть її відкрию, так покажу. Хтось може сказати, що це якийсь там фейк, фотошоп, дивись, одразу обновляємо, щоб ти там не розказував ніяких дурниць. Обновляємо брокер, бум, брокер сертифікований, все оригінально, знаходимо знову цю угоду, де вона є у нас. Ось і угода. Тому справа таки, це реальна угода, я реальний трейдер, просто присідай зараз тобі буквально в декілька хвилинах, ти переживаєш це зі мною. Тобто я прям угоду брав, записував екран, щоб ти прям відчув всі ці емоції. Чесно кажучи, це великий ризик, я не завжди так роблю, точніше рідко навіть так роблю, але тим не менш це екшен. Я на це пішов, я відпрацював цю угоду, я заробив гроші і я з тобою в цьому відеоролику поділюся, як це було, тому сідай зручніше і ми розпочинаємо.
І так, друзі, всім привіт. Дивіться, трішки, так мовити, після стріму приунив і позабирав декілька плюсиків в ряд по євро джі пі вай о ті сі. Дуже було очевидні прям ситуації. І зараз від піку, від піку є ідея дати зараз сильну угоду. Ви такого, напевно, не бачили. Я такий тремор відчуваю, якщо чесно. Але я, я її даю. Це, ну, це прям максимально сильна угода. Я, ну, я готовий, я прямо, знаєте, максимально рідко так ризикую, глобально дуже сильно, але я спеціально записую цей відеоролик, мені прям цікаво, я дуже хочу, щоб все відбулося так має бути. Тобто аналіз тут вірний, я по цьому аналізу по факту орієнтовно плюс-мінус в такому напрямку і заробив ці кошти, які були попередні, тому я даю, ну я, щоб ви поняли, на п'ять тисяч доларів угоду не давав дуже давно. По-перше, ну дивіться, я готовий трошки ризикнути, тому що це відносно фрішні бабки, тобто я почав з тисячі доларів. І це вже, так мовити, не, тобто це профіт, а не якісь там мої гроші з кишені, тому я готовий піти на більший ризик, але тим не менше, ну, я думаю, ви самі бачите, розумієте, що це просто космос. Типу, це нереальні, ну, просто емоції, навіть не хочу нічого говорити, просто хочеться мовчати і дивитися. Серце б'ється, якщо чесно, це прямо от... Скільки би я не бачив, але я все-таки, знаєте, деколи от іменно готовий піти на такий великий ризик. Надіюсь, він буде оправданий. Я розумію просто, що я роблю, я вам кажу, я не рекомендую вам робити так само, але ви повинні зрозуміти єдину причину, по якій я це зробив, що це, ці кошти, це вже мій прибуток. І я прям жорстко якось приунив, що трішки на стрімі не вдалося показати хороший результат. Тому такі справи. Тому такі справи. Так, і в нас залишається час, щось тут не зрозуміло. Скільки в нас залишається часу? Ну, продавати я її точно не буду. Я дочекаюся відпрацювання. Можливо, я замало вибрав час експірації, але подивлюсь, тим не менше, я, я розумію, що це має бути плюс, просто що головне дотягнуло по часу, блін, трошки зараз так нервово.
Нервово, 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 але тим не менше, скільки залишається часу? Одна хвилина, менше хвилини. Давай, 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 давай. Бля, хоч би мені так би не хотілося, так було би тупо. Так було би тупо це, щоб злетіло. Бо аналіз хороший, все окей. От в такий момент я розумію, що не варто було йти на ризик, не знаю вже, от оправданий він не оправданий, зараз побачимо. Зараз побачимо.
You want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be.
Давай, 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 давай.
Be.
Ну давай.
Man in the moon has a cold in the
Я, напевно, вибрав замало часу, будь ласка. Будь ласка, дотяни, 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 умоляю, дотяни. Бля. Давай, я... Друзі, це все прямий ефір. Будь ласка, я просто, я, я, я буду в шоці, блядь, та ну, я вийшло, вийшло, sorry за мат. Да, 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 вірний аналіз, да. Бля. Друзі, я, я вам говорю ще раз, я не рекомендую вам цього робити, я не рекомендую це робити мільйон один раз. Повторюсь, я не рекомендую так робити, це просто, у мене нема слів, просто дивіться, я на, на стрімі трішки мінуснув, і мене прям, знаєте, проснулись такі, от я не знаю, відкрив Euro J P Y O T C. Ми по ньому, в принципі, непогано працювали на стрімі, по Euro J P Y гарно воно йшло. І я думаю, блін, треба робити, треба робити. Так воно бам-бам-бам-бам-бам, і мені захотілося такого екшену. Я вам говорю ще раз, це виключно через то, що ці двісті ка по факту це мій профіт. Тобто, якщо дивитися глобально, я ставив навіть не двісті ка, а я ставив е, сорок максимум. Тобто я тридцять тисяч максимум ставив, у мене десятка, десятка ще лишалась. Тобто ви розумієте, який це ризик, ви розумієте, через що я пішов, це все реальні кошти, тому будьте, ну, так мовити, майте свою голову, просто я хотів вам це показати, ну, це екшен, це максимальний топ, ну це, бля, я не знаю, вибачте за мати, що тут є, просто, ну, ну, воно не вартує. Оцей адреналін, от я зараз розумію, що воно того не вартує. Мені навіть цей профіт не, не такий потрібний, враховуючи те, що я відчув от іменно ці емоції, коли воно так не дотягувало, ну просто тут максимально все об'єктивно, очевидна ситуація. Тому, в принципі, справа така, ну, все, я о ті сі-шку не торгую, просто якось так мені здалося прям максимально зрозуміла ситуація і вирішив її використати. Тому справи такі, друзі, все, всім доброї ночі.
Тому такі справи, не знаю, сподобалося тобі, не сподобалося. Великий ризик, я тобі просто хотів показати. Ти пережив цю емоцію разом зі мною, можливо, якось тобі це сподобалось. Відчув якийсь екшен. Я особисто відчув нереальний такий драйв, але тим не менше, так мовити, часто таке робити не можна. Я пояснив логіку, чому я так зробив, чому я пішов на такий великий ризик. І де-факто у мене вже з тисячі доларів мого балансу, буквально з такої от пачки, з ось такої от пачки, там по долару, не по долару, вже зробив я ось таку пачку. Зрозуміло, що присутній великий ризик, не все так просто. Знову ж таки, так швидко би це не було без ризику. Якщо б не ризик, було б набагато менше, ще би, так мовити, step by step, step by step, step by step, але тим не менше, це реальний результат, я його реально показую, я реальний трейдер, тому підписуйся, провожу стріми, підписуйся на мій Telegram, багато корисної інфи, не буду про все тобі розказувати, не буду це все піарити. Не цікаво, не підписуйся, якщо цікаво, глянь. Тема справді вартуюча. До скорих зустрічей, друже. Пока.